Різдвяний календар від Сема Альтмана та OpenAI. дванадцять великих анонсів протягом дванадцяти днів. Ось таким постом вийшов Сем Альтман в паблік, і тепер прям всі в очікуванні. Я навіть в нашій ШІ спільноті в Телеграм написав пост і показав свої передбачення, що ж там може статися. І ось вже перші є новинки, перші анонси в пабліку, про які я хочу сьогодні розповісти і показати, як воно працює. Тому поїхали. Ось так, власне, виглядав перший анонс, така от різдвяна ялиночка, дванадцять днів OpenAI. Ось так вони, Сем з колегами вони сидять, і тут прямо в прямому ефірі протягом там наступних чотирнадцяти хвилин вони це все показали. Я не буду зараз проговорювати всі відео, власне, зупинюсь на тих речах, які були анонсовані. В першу чергу це є новий план ChatGPT Pro. Це план, який дозволяє використовувати всі моделі і голосовий режим без лімітів. Єдине, що вартість цього плану буде складати двісті доларів на місяць. Ну, ми ще далі поговоримо в відео, чи вартує викладати такі гроші за цей план. Що цікаво, так це те, що в цьому плані буде присутня їхня нова о один модель. От вони показують, що, власне, в Pro плані ця о один модель буде на порядок краще працювати, якщо говорити про програмування чи про вирішування математичних задач, краще, ніж в звичайному плані, в звичайній плюс підписці, і набагато краще, ніж в безкоштовній підписці на OpenAI. Ну і знову ж таки, якщо поговорити про другу важливу новину, яку вони анонсували, це є о один модель, яка зараз рахується найкращою в світі моделлю, яка має найкращий reasoning, вирішування логічних математичних задач, причинно-наслідкових зв'язків, написання коду. Ну і от вони в цьому документі показують декілька порівнянь з іншими комерційними моделями, тою самою їхньою джі пі ті чотири о, о один, о один Preview, навіть Claude додали, і ви бачите, що версія о один, от вона є топова з точки зору продуктивності, з точки зору вирішування логічних задач. Тут насправді є великий документ, п'ятдесят сторінок, таке ціле дослідження, пояснення, як працює ця о один модель. Я, до речі, залишу посилання в нашій спільноті, тому можете зайти, почитати і детальніше роздивитися, чим собою являє ця модель. Давайте тепер перейдемо в сам ChatGPT і на практиці подивимося, як працює ця о один модель. Ось, власне, в мене є мій інтерфейс стандартний. Ось тут зверху ми можемо вибрати модель. І ось є о один Use Advanced Reasoning. Тобто я її обираю. Давайте зразу подивимося на плани, які вони додали. Якщо клікнути сюди, це от у мене цей план, який я зараз підписаний. Ну і є Pro, де вони говорять, що безліміти на будь-які моделі, плюс, е, можливість використання Advanced голосового режиму, і ось, власне, о один Pro режим. Ну і давайте зараз я введу якийсь йому промпт. Давайте я запитаю, ти є ей джі ай? Ну, бачите, вона відповіла, я не є ей джі ай, я мовна модель на основі штучного інтелекту. Давайте тепер я запитаю, А як же ж нам побудувати A G I, враховуючи всі досягнення та обмеження, які ми маємо на сьогоднішній день? І от бачите, ця модель, до речі, вона дуже швидко відповідає. Якщо порівняти її з моделлю Preview, то модель Preview там дійсно багато секунд думала, щоб відповісти. А ця модель прям дуже-дуже швидко відповідає. І ось тут він розписує мені, як можна побудувати A G I станом на сьогодні. Давайте подивимося. Підсумовуючи масштабного міждисциплінарного підходу, ось машинне навчання, нейронки, когнітивні науки, філософія, математика, на нас багато фундаментальних проблем, що не існує єдиного рецепту чи підтвердження дорожньої карти до справжньої A G I. Ось така от історія. Давайте зараз ще щось цікавіше спробуємо. Я ось тут підготував задачі з математики, олімпіади за різні класи. І ось в мене тут є задачі за шостий клас. Зразу з відповіді можемо перевірити. Ну і давайте я попрошу розв'язати ось це от просте рівняння. Я створюю новий чат. Ось в мене тут обрана модель о один, і я додаю "розв'яжи мені рівняння". Давайте, він, здається, по дорозі загубив дужки. Пішов процес, пішов процес. три. Правильна відповідь три. Супер. Молодець. Давайте тепер спробуємо задачкою за одинадцятий клас. Так, думання, in progress, ось, tracking progress. Бачите, все-таки показує деталі, які він вирішує цю задачу покроково. Можемо це все бачити. Формули, формули. Даринка прибігла на двадцять секунд пізніше за Олю. Давайте подивимося. Відповідь двадцять. Супер, бачите, олімпіади за шостий одинадцятий клас, о один модель. Дуже швидко, чітко, все вирішує дуже правильно. Ще з таких крутих речей, яку вони додали, вони додали мультимодальність, можливість працювати з зображеннями та текстовими документами. Я йому дам зараз задачку на логіку. Ось в мене є ось така задачка на логіку, і попрошу її вирішити. Давай, вирішуй, яку клітинку треба зафарбувати в другому квадраті. двадцять шість секунд зайняв процес думання, і ось він дає відповідь. І так виглядає, що відповідь: потрібно зафарбувати клітинку у другому стовпці третього рядка другого квадрату. Таке враження, що відповідь правильна. Плюс він, бачите, тут пояснює, власне, як він прийшов до цієї відповіді. Давайте зараз трошки підемо далі. У мене ще тут є один класний експеримент. Я йому підготував зображення Мони Лізи. І знаєте, він е, завжди не дуже добре працював в форматі S V G, векторної графіки. Я зараз його спробую попросити намалювати це зображення Мони Лізи в форматі S V G. Давайте подивимося, що з цього вийде. Так, елементи S V G, і він тут мені говорить, як цей код можна запустити. Я цей код копіюю, ось тут вставляю файлик, і давайте зараз запущу. У мене вийшло ось таке Mona S V G. Ось така вийшла наша Мона Ліза в S V G форматі. Зараз в мене ще буде одна дуже цікава задача. Ось таку я машинку зробив зі своїми малими. Вона зроблена з картонами і скотчем якось зліпили. Тут три D принтером роздрукували скло. І ось таку машинку я сфоткав. Ось дивись, це є моя машинка. Як зробити таку машинку і скільки це буде мені коштувати. Так, дивіться, він пише буквально за кілька секунд, каже, потрібні ножиці, картон, олівці, лінійка, клей, кроки, створити шаблон. Супер, правильно, формування корпусу. Скло з'єднати ці частини бічними панелями. Все так, як я робив. Колеса. Що нам потрібно? Картон, клей П В А, скотч, оздоблювальні матеріали. Все нам розписав, все нам показав. От, будь ласка, є виріб, от так його можна зробити. І так насправді можна будь-чим. Ось так працює нова мультимодальність в о один моделі. Зараз я йому підготував трохи складнішу задачу. Ось таке от у мене є креслення, тут є кран, є креслення мого майбутнього басейну і елементи підігріву. І зараз йому дам на опрацювання. Ось, будь ласка, мій майбутній басейн. І ось тобі завдання. Мені потрібно зрозуміти, яка кількість води буде потрібна щоразу, коли я захочу наповнити цей басейн, і скільки часу буде це займати. І друге, якою повинна бути система підігріву, щоб у басейні підтримувалась постійна температура. До речі, температуру я отут показав символом T двадцять сім. п'ять три на два. Він визначив розмір басейну. Супер. Далі він дає формер тридцять тисяч літрів води. Час наповнення дає там двадцять літрів на хвилину. Дві з половиною години потрібно буде наповнити басейн. двадцять сім теж, бачите, прочитав, все як я креслив. І ось він каже, потрібно буде, якщо вода з-під крану п'ятнадцять градусів, він зробив припущення, то от, густина води, маса рахує стільки-то, стільки-то кіловат, приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят кіловат годин енергії для того, щоб нагрівати такий басейн до двадцяти семи градусів. Ось, будь ласка, тобі навіть типи нагрівачів, які ти можеш використовувати. Все, от <laughs> маєте креслення, і о один модель чітко його розібрала по поличкам, дала дуже детальну відповідь і врахувала ті мої вручну написані записки на цьому кресленні. Ну і окрім математики, вирішення логічних задач, якихось архітектурних та складних причинно-наслідкових задач, о один модель тепер прям топово працює з source-кодом. Я ось тут теж підготував таку мультимодальну задачку. Це такий відомий мемчик в інтернеті. Зараз я вам його покажу. І я прошу його вирішити цю задачу, яка намальована на цьому мемчику, і написати мені фінальний код, який буде запускатись в моєму веб-браузері. Людина стоїть, питає програміста, а ти можеш визначити геолокацію? І він каже, та, звісно, там ми підключимо ГІС, координати і визначимо. А ти можеш визначити, чи на фотографії є птах? І програміст каже, ні, звісно, не можемо, це займе купу часу, мені треба купу досліджень робити. Місце знаходження, перевірка, фото чи птах, І ось він мені прям видав повний-повний кований код. Я бачу, що він в коді використовує JavaScript, використовує сторонні бібліотеки, ModelNet, TensorFlow підключає. І давайте зараз я спробую цей код скопіювати. Я цей код вставляю в документ, зберігаю, local H T M L. І от зараз я запустив цей код в своєму браузері. Давайте перевірити геолокацію, дозволити. Давайте перевіримо, чи працює зображення. У мене є тигр. Немає птахи. Супер. І давайте я перевірю. От в мене тут є птаха. Є птах. Чудово! Давайте подивимося інспектор. В консолі ми бачимо, що перше зображення TensorFlow J S розпізнав, що це є Tiger, Пантера, і от, власне, друге це American Eagle. Все розпізнано, все працює. Короткий висновок. Так, швидше думає, швидше працює, на порядок краще, ніж o один Preview і G P T чотири O. Навіть мої закарлючки і мою машинку дуже класно розпізнали і дійсно логічно побудувало відповідь. Прям дуже мені подобається. Що говорити за ціну? Чи вартує інвестувати двісті доларів в Pro версію один? Ну, тут буде залежати від природи ваших задач. Якщо у вас прям дуже складні дослідження, якісь P H D рівня запити, складні причинно-наслідкові математичні логічні задачі, можливо, вартує використовувати Pro модель. Але тут потрібно дійсно дивитися від природи ваших задач. Так само не забувайте про Claude три крапка п'ять Sonnet, який, в принципі, не дуже то відстає від o один, який коштує двадцять доларів підписка, тому, можливо, вартує розглянути їх як альтернативу. Ну, але в будь-якому випадку я б казав дати трошки часу, щоб воно настоялося, щоб люди дали якийсь зворотній зв'язок, і тоді можна буде приймати валідне рішення. Ну, а тим часом давайте слідкувати за наступними різдвяними новинами та анонсами від Сема Альтмана та OpenAI, про які буду з радістю розповідати на нашому YouTube-каналі та ділитись в нашій ШІ спільноті в Телеграмі. Я туди стараюсь взагалі першим ділом зразу писати про якісь новини, події, лайфхаки. І в нас там насправді дуже класні люди, які діляться теж своїм досвідом. Тому долучайтесь, якщо ви ще не з нами, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних різдвяних новин.